I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, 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 whoa. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you
Всім привіт у новому блозі. Сьогодні у нас вівторок. Я розпочинаю свій блог. Перший робочий день в мене був вчора. Я тут назнімала відео і розпаковку, але це все відео забракувало і виставляти не буду. Я ще вчора, коли знімала, я не розуміла, чим закінчиться день. У мене до кінця вечора страшенно розболілася голова, я нічого не соображала, а вже коли вдома переглядала відео, і світло погано виставила, і в мене такі синці, я така отьокша. Я не знаю, що мені робиться. Я ж від амброзії перестала пити противоалергенні таблетки, і моя алергія на перчатки дуже сильно прогресує. Мене розкидало, напевно, не видно, оце сухі корочки повністю отут, і отут вже починається. Йшла сьогодні на роботу, і такі мене сумні думки одолівають. Чесно, якщо прийдеться кинути роботу, я не знаю, чим я буду займатися. Я свою роботу дуже сильно люблю і не хочу кидати. Це ж прийшла до мене перша клієнтка, я їй пожалілася, вона мені каже, так, будемо тебе лічити. І мазь мені сьогодні принесе, і порекомендує трави, які можна попити для покращення здоров'я взагалі. Колись лікувалася травами, я це вітаю, тому попробую. І класно, що на шляху попадаються такі люди, які вчасно тебе підтримують. У мене геть настрій значно покращився. Зараз у мене годинка перерви.
Поп'ю кави. І вчора ж психанула, мене все так бісило. У мене тут же столик з поличками. Тут в мене всі топи стояли, ще якесь барахло. Вчора вигрібла все, зробила чистоту, все поперетирала. Прийде до мене скоро посилочка з Тему з підставкою для тіпс. До речі, у коментарях мені один хлопець написав, щоб я подивилася відео, де розказують про китайську продукцію. Чому не варто заказувати з Тему, там дівчинка на фоні етнічного одягу лляного, мені здається, розказує про шкідливість товарів, що вони не сертифіковані. <clears throat> Я це все розумію. Мене вистачило рівно на пів відео. Дратувати воно мене почало з п'яти хвилин. Звичайно, дівчина має на свою думку, має право її виказувати, але я не згідна. Ну, почну з того, що кожна родина, свідомо чи ні, у побуті, у власній же квартирі оточена китайськими товарами. Ви навіть не здогадуєтеся, скільки товарів у вас куплених в магазинах, у супермаркетів китайських. Якщо я, наприклад, можу купити товар по знижці, і я люблю його знайти з китайського сайту, я куплю його звідти. Все одно доставка безплатна. Ну, якщо на те пішло, і якщо говорити про екологічно чисте життя, то в моєму уявленні це треба жити у якомусь селі, у хатці-мазанці, вдягати чисто натуральні тканини, вирощувати самостійно рослини для споживання їжі і тварини, і жити там, де немає аграріїв, тому що у полях великі аграрії дуже багато використовують хімію, якою дихають селяни, тому що воно вивітрюється з вітром через повітря і доходить і до осель. Дуже багато можна читати, залякувати себе, заморочуватися, але я обираю жити вільно. Тому замовляла, замовляю і буду замовляти на Тему. У кожному моєму блозі я сижу у цьому кріслі і віщаю. Я скажу, що я шукала інші ракурси, але у мене їх тут прям дуже-дуже мало. Через те, що в мене вісім квадратних метрів кабінет, і я висока. Тобто, щоб мене, мені зняти себе в повний зріст, це треба дуже далеко ставити камеру. І то не факт, що це буде в повний зріст. Тому моє місце корони для віщання, на жаль, тут постійно.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, kinda like to me, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth.
No one could look as good as you. Mercy, a pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but see, pretty woman, that you look lovely as can be. Are you lovely just like me? Wow. A pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while. A pretty
Я змушена своєї палітри вилучити гелі Сілкар, а все тому, що вони стали дуже-дуже прозорі. Я дуже багато років. З початку своєї діяльності я користувалася саме цими гелями. Замовляла в одному і тому ж магазині. Вони завжди приходили одинакові, але минулого разу прийшли. Я не одразу зрозуміла. Вони напівпрозорі, вони абсолютно не перекривають нігтьову пластину. Навіть якщо після зняття залишаються якісь, якийсь попередній матеріал, його абсолютно все видно. Мене таке не влаштовує, тому прийдеться мені з цими геликами попрощатися. Я списалася з дівчинкою, в якої завжди купувала ці гелі, і вона мені сказала, що завод-виробник не пояснює причини, чому такий зараз матеріал. І вся партія дві тисячі двадцять четвертого року, вона вся прозора. Дівчинка мені порадила пошукати по продавцях гель двадцять третього року. Я цього робити не буду. Я його можу, звичайно, знайти, але наскільки ж мені його хватить, потім знову щось шукати. Буду шукати, переходити на інші гелі. До речі, я в тому ж самому магазині, хто пам'ятає, в таких баночках купляла гелі. Оці дуже гарні. Вони на ручках так гарно відкриваються. І тверді, і лягають в тонкий слой, мені прям зайшли. До речі, гелі ось ці Сілкар зараз для укріплення вони просто шикарні. Вони напівпрозорі, вони гарно носяться, тому я їх викидувати не буду, я буду ними укріпляти під гель-лак ноготочки. Ось цей кавер, French Pink і це Cover Light. Ось медіум, дивіться, якби гарненький, плотненький в банці, але варто мені тільки нанести його. Бачите? Все абсолютно світиться через нього.
Бачите, навіть товстим шаром все одно видно. Тим більше зараз у нас мода на тонкі нігті, тому аж ніяк він мені не підходить. Порозкладала я своє багатство, складую пірамідки. Вже одне кольцо палітр склала. Ну хіба ж це не краса? Ну хіба ж це не було варто того, щоб сидіти його красити? І для порівняння мої теперішні палітри. Там прозоре, там молочне, там кругле, там квадратне, все порозкидано по цвітах. Порозкидувано не тому, що я їх не сортувала, а тому, що часто палітри падали, кольця відкривалися, я декілька разів їх сортувала, а потім махнула рукою і перестала сортувати. Зараз же ж мені чекаю цю підставочку, надіюся, нічого вже падати не буде. І лаки куплялися в різний період часу, і от на той час, який були в мене тіпси, на ті я і викрашила. Досвіду ще не було, тому робила, як знала. А от зараз мені захотілося все переробити. Буду далі складати свої вієрочки.
Woman, give your smile to me. Pretty woman, yeah, yeah, yeah. Pretty woman, look my way. Pretty woman, say you'll stay with me. 'Cause I need you. I'll treat you right. Come with me, baby. Be mine tonight. Pretty woman, don't walk on by, pretty woman. Don't make me cry, pretty woman. Don't walk away. Hey, okay. If that's the way it must be, okay. I guess I'll go on home, it's late. There'll be tomorrow night, but wait. What do I see? Is she walking back to me? Yeah, she's walking back to me. Pretty woman.
Pretty woman, walking down the street.
Коли вимикають світло, в своїй роботі я використовую машинний звичайний акумулятор. Ось характеристики. До акумулятора підключається інвертор автомобільний, він перетворює вольти у вати. Тут же ж розйом на переноску. І ю ес бі, бачите, вхід, можна заряджати телефончик. Ось його коробка і характеристики. Інвертор, до речі, ми купляли в Епіцентрі. І зарядочка. Зарядки в інтернеті є різні. У мене ось така. Тут екранчик, на екрані видно, скільки заряджено і чи взагалі зарядка та йде. Вистачає мені на чотири повноцінних корекції. Вистачає мені на чотири повноцінних корекції і підключаю я до нього витяжку, фрезер, освітлення своє. Оце ж в мене дуже потужно, вистачає його небагато. Тому часто переходжу на цю лампу, вона в мене як чергова. І дві отаких лампи підключаю. Вистачає на чотири повноцінних процедури. У мене сьогодні вже п'ятий мій робочий день. <laughs> Злегка я прим'ята. Важко, капець. Завтра субота, останній день, і все. Це останній тиждень, коли я брала по п'ять клієнтів. Я собі обіцяю, я попереджу клієнтів. Якщо хтось буде довго тягнути записами на завтра, на післязавтра, я вже нічого придумувати не буду. Не на сім ранку, не на сім вечора. Хочуть, хай ідуть до інших майстрів. Чесно, я втомилася. Тільки що зарання вийшла з дому з такою насолодою. Дуже повільно я йшла, насолоджувалася. Нас нарешті спека відпустила. Кажуть люди, що вдень жарко, але я не, не помічаю, бо я не виходжу на вулицю. У мене останнім часом такі загружені дні, що я зранку як зайшла в дев'ять ранку, перед дев'ятою, так вийшла вже поночі звідси. А я не хочу так. Всім гарного дня. Завтра, в кінці останнього мого робочого дня тижня, вийду і покажуся, вижила я чи ні. Вроді не новий рік, но капець. По відчуттях ніби передноворічний марафон я зараз проходжу.
Так, зараз подивимося, що це я тут таке накупляла на тему. До речі, є позначка, що це крихке, дуже приємно, що потурбувалися. Взяла для фотографій таке колечко. Взяла такі кульочки одноразові. Тут заклеюються. Поки що не можу сказати для чого. Але потім згодом побачите. Взяла я бумагу для принтера для чорних тіпс. У мене є така бумага, але прозора, а ось така прозора, де я пишу і клею. А в мене є чорні тіпси для кішок, і мені потрібно на них написати. На прозорій просто не буде видно. Нарешті взяла я для підігріву чашу, буду використовувати для підігріву гелей взимку. Поки що показую, що це так швиденько, потім покажу ближче.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody
Прийшла до мене клієнтка, і я не встигла розпаковку зняти до кінця з тему, тому продовжую. Замовила я вже коли замовляла з AliExpress, а цього разу з Temu. Захисне скло для телефона.
from my head to my feet.
Собі і сину у нас однакова модель телефону, я взяла п'ять штук за вісімдесят гривень. І чоловікові на його модель теж. Там щось чотири чи три за трошки дешевшу ціну. Насправді скло клеїти дуже легко. Головне прицілити. Тут же ж приходять салфеточки. Під номером один вона волога, вона прекрасно витирає і обезжирює телефон. Другою салфеточкою ви витираєте насухо.
І ось таке скло. Тут є захисна плівочка на ньому. Я постараюся зняти, як буду клеїти. Або собі, як буду клеїти, або у сина візьму телефон і зніму. Як бачите, всі, все скло. Давайте покажу. Бачите, все прийшло ціленьке, п'ять штук. Наприклад, у нас на районі поклеїти одне скло вартує двісті п'ятдесят гривень. Клеїть його дівчинка-продавець, і я думаю, що я не гірше його поклею. Я знаю, бо я його вже клеїла. Чоловікові розпаковувати не буду. дванадцятий Pro. Показувала я вам ці кульочки, мабуть, вони мені будуть замалі для того, що я задумала. Не знаю. Треба буде приміритись, попробувати. Замовила ось такі сто штук, теж вони заклеюються. Замовила новорічну стрічку. Дуже красиво. Хочу з неї бантики робити. Пише, що тут десять метрів. Ну, не знаю, подивимося. Сюди ж взяла металеві такі. Металевий такий декор, він мені теж знадобиться. І на тему замовила такі наліпочки. Дизайн наліпочок я придумувала сама. Виставила фотографію, і вони мені надрукували. Стоїло це у районі, вартувало сто вісімдесят гривень. Колись перед Новим роком я вам покажу, що до чого. Це моя особиста інтрига. Зараз або пан, або пропав. Я вам вже сказала, що я для тіпс замовила підставку під прикраси. Прийшло в ось такій коробочці. Все візуально добре, переключаюся на стіл.
Ось так виглядає моя підставочка, барабанна дроб. І вуаля, все підійшло. О, блін, клас! Тепер у мене не будуть падати тіпси. Зараз сюди на міні-принтері роздрукую свою назву кабінету, логотип і приклею. Блін, я довольна.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some more into my cup. Sparkling star. Crystal glitter all over. Get in my car. Let's go to my favorite club. Rich like a queen. All my clothes are designer. Life is a dream. Don't wanna wake up from her. Strawberry cream. My lips taste just like sugar. Compared to me, you look like an amateur. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Don't stop, turn it up.
Ух ти, клас! Класний звук.